Всім привітики, привітики, Вайкікі. Давайте прогуляємося, подивимося. Можливо, є новиночки. Або просто прогуляємося, кайфанемо. Шопінг — це завжди приносить задоволення, тому бо люди так не спішили в сторону торгових центрів, якби це не приносило задоволення. Непогане таке поло, товстеньке, тепленьке, з начосиком. А ціна 1000 гривень. Каліфорнія. А ще тут є. Це вишивка ззаду лого. Навіть не знаю, в яку сторону мені рухатися. Де мені шукати новиночки або щось дуже класне. Вже побачила тренч. Опа! І побачила худі, світшоти. Колаборація Дісней, нова колекція, але щось так осиротів, що тут нічого не висить. Напевне, довішують. А я сюди так опа. І тренч, бежевий колір. Класно повісили на сірий джемпер. Так все на стилі, модненько. Такий old money стиль. Джемпер що, на довгий рукав, ну це тішить. М'якусінький. Просто базовий-базовий. В складі акрил. І ціна 750 гривень. Тренчик я показувала, це 100% поліестер. Нічого немає, він класний, на поліестер. Ось так. В Sinsay теж з поліестеру, я навіть, по-моєму, котону там чуть-чуть є і дешевше. А цей тренч коштує 1900 гривень. Ось так. Важко досягти однією рукою. Такі ще в'язані в рубчик кардигани. 600 гривень, і тут на диво в складі є котон. І ціна досить приємна. Якщо треба дивитися. Так, тут підвезли, будуть розкладувати. Музика, як завжди, лупить. Так, куртки появилися. Ще навіть оці штучечки не зняли. 1400 гривень. Нічого дешево вже не буде, напевно, навіть у Waikiki. Вона базова, чорна, така тепленька, досить пухляш, така пухленька, високий комір, що добре закрили, так аж до верху і не буде дути. Навіть не потрібно шарфа в цій куртці, але немає каптура. Ну і не треба, не всі люблять. Ну, так як хто шапку не любить носити, як я не люблю шапку носити, капець, як я не люблю. Це ще з чимось. От мені капюшончик і супер, тоді можна собі, заходиш в приміщення раз, а тут з гумкою, але якось так не дуже акуратненько, бачите, як завернуто. Неакуратно. Так, що тут? Худі білий, 750 гривень, вкорочений. В складі котон і поліестер з начосиком, білесенький. Так, і багато трикотажу появилося. Ще такі штанці є.
Теплі, м'якенькі, трикотажні. Такі, до речі, худі є ще в чорному кольорі теж. Так, штани можна худі підібрати любий. В складі теж котон і поліестер, товстий трикотаж. Такий, як в світшотах. 900 гривень коштує. Людей трішки є. В Вайкікі завжди купа народу. Просто гуськом, гуськом ідуть. Я навіть не знаю, з чим це зв'язано. <laughs> Така любов до Вайкікі просто якась шалена. А що тут ще є? Так, такі от різні світшотики. Але це поліамід з еластаном. 1000 гривень. Спорт написано, колекція спорт. Так, тут під замшу жакет. І щось бордове класне. Жакет під замшу. 1100 гривень. Це така цупка тканина, не натуральна. А мене зацікавило щось в бордовому кольорі. Зараз всі бренди вдарилися в бордо. Напевне, це колір сезону, колір осені 2025. Класненький такий, товстенька в'язка. І відчувається, що є якась натуральна ниточка, можливо, навіть котон є. Але ціна 700 гривень. Я і не здивуюся, як тут є щось натуральне, а ціна невисока. А якщо поліестер, то луплять чомусь ціну високу. Так, 68% віскози і 32% лише поліестеру. Хороша ціна, не є висока, 700 гривень. Якісний досить, не є легенька в'язка. Так, ще в бордовому кольорі штани. Штани теж досить класненькі, вони, правда, заужені донизу чуть-чуть, не сильно, не фатально, але трішки є. А тут так виточки йдуть, вони якраз дуже вдало підкреслюють талію, є кишеньки, це обманка, мабуть, вони не відкриваються. Так, і ціна 700 гривень. В складі поліестер, віскоза, еластан теж ціна досить приємна. Не все по високих цінах. Треба приходити і дивитися. А оцей бордовий джемпер і ці бордові штани супер. І можна поверх. До речі, до бордового підходить такий леопардовий принт. Скажу вам, стібана куртка, тут якість непогана, в складі навіть є віскоза. Ми вже дивилися минулі рази на цю курточку. Ось така стібана куртка, леопардовий принт з підкладкою середньої щільності 1300 гривень коштує.
Тепленька курточка букле, яка мила, класна, але це 100% поліестер, 1300 гривень. В минулому відео я показувала кремову схожу, з такої тканини схожої букле. Це 100% поліестер. Ще бордові курточки є. Класика стібані. Ну, кажу, бордовий зараз просто колір в фаворитах з капюшончиком. Можна навіть носити на теплу зиму. Теж можна. Непогана куртка, бокові розрізики, і ці розрізики застібаються на кнопочку. Сама куртка теж застібається на кнопки без блискавки. І ціна 1700 гривень. Ну, не знаю, можливо, і недорого для куртки, якби. Для куртки не є вже так дорого. Ось так. Є тепленькі вже осінні речі. Тут теж куточок. Муслінові ще сорочки є, жилетки, але тут я бачу, є в'язаний кардиган в темно-синьому кольорі. Такий навіть трішки пухнастенький. 600 гривень, як в складі є мохер. Але це просто така ниточка, а насправді 72 акрилу, поліестер і еластан. А нагадую, ніби є в складі мохер. Так, це блузони. Красивий зелений колір, 1400 гривень. Не є низька ціна і є штани. Це в костюмах. Це в костюмчиках. З поясочком, контрастні гудзички, така сорочка. І штани є. Так, зараз я штани витягну поруч. Штани прямі, такого розслабленого силуету, з гумкою в поясі, бокові кишеньки. І зелений такий до м'яти. Ось. І ціна 1300 гривень. В складі 90 ліоцел і 10 поліестер. Ліоцел це вважається непогано, і бренди досить високо цінять свої речі, коли в складі ліоцел. Така сама тема є в гірчичному кольорі. Такі сорочки. Ні, трошки інші, без поясочка. Варто показати швиденько. Думала, що такі самі, бо поруч, але це костюм. Тут вже нижча ціна, тут 600 гривень коштує сорочка. В складі віскоза.
І досить класненькі штани. Я вам скажу, що по дизайну мені навіть краще оцей костюм подобається, чим отой зеленкуватий. Але цей колір взагалі не всім підійде. Це, по-моєму, зовсім інший, 650 гривень. Так схоже, але подивилася, що фактура тканини трішки відрізняється. Хоча по факту могло би бути, ну, можна разом купити. Така куртка, як в Animal Print, і є ще в чорно-білий, такий чорно-молочний. Така ж сама модель, 1300 гривень. Такий ж самий склад, вона класненька, досить стильна, модненька така курточка, стібана. Так, побачила кардигани, в іншому Вайкікі їх немає. Цей Вайкікі відрізняється, і в який не зайдеш, то завжди трішки щось та й різниця. Подивіться на цей в'язаний кардиган середньої щільності в'язки. Ось так хочеться повісити. 1000 гривень ціна, чорний з білим, акцентні гудзики. Прекрасно для ділового стилю буде. Просто вау. Сподобалася якість. Ну і в складі 49 віскози є, це супер віскоза і поліестер, і трішки поліаміду. Ось який класний кардиган. І розмірна сітка до 3XL. Це Львів Вікторія Гарденс, і можна поспішити і придбати. Широчезні джинси, висока посадка, 1600 гривень в кольорі антрацит. Тут що в новинках якісь ще сорочки є, просто такі кремові. 1000 гривень, проста сорочка кремова. Нічого такого немає, вона оверсайз трішки, навіть якщо розмір XL, плечі приспущені. Тобто така сорочка. Так, кардигани. Короткий кардиганчик Animal Print. А тут ще додана пухнаста ниточка. Красиві, з акцентними гудзиками. Ось такий кардиган, класнючий, короткий, теплесенький, досить товстенький. 1400 гривень, немало. І в складі акрил, поліестер і поліамід. Нічого немає натурального, навіть ні єдиної ниточки. За 1400 гривень. Тепленькі безрукавки, досить товстенькі в бежевому кольорі на синтепоні 1000 гривень.
Жакет в кольорі шавлії, такий колір не всім підходить. Так, гудзички обтягнуті тканиною на один гудзик. Без підкладки, літній кардиганчик. 1500 гривень, в складі є віскоза. І це костюм, є штани. А мені сподобалася ще така футболочка з декором. І футболка коштує. А футболка коштує 100% котон. Футболка 500 гривень. Футболочка 500 гривень, а жакет 1600. І є штани до цього жакету. Широкі, з защіпами. Ну, це літній варіант. Його вже зараз купляти. В кого прохолодний клімат, то вже ні. 950 гривень. Ну, не є висока ціна для штанів, а жакету ціна височезна. Друзі, всім дякую за увагу. Хто був у моєму відео до кінця, цей тренч я показувала на початку відео 1800 гривень, в складі поліестер. Ще така курточка 1600 гривень подобається. Така хороша цупка тканина в оливковому зеленкуватому кольорі. Це котон в складі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.